Вже десь третя, друга дня. Я тільки вийшла на вулицю і дивлюся на карту. Я зараз покажу, як це виглядає. Клас, тут вже так гарно. Ми дивимося на карту. Я не знаю, чи видно, але суть в тому, що я отут от, і готель знаходиться ось тут. І отут от зразу, тобто переді мною, є Schloss Lustheim і вся ця територія великого-великого парку. І я зараз тут буду гуляти. Взяла собі камеру, взяла собі на палички, щоб вже зручно було знімати, і буду зараз знімати. Клас, я вже бачу замок. У мене є ще ідея сходити в замок на екскурсію, подивитися, що там робиться всередині. І насправді я дуже рідко, коли ходжу на екскурсію, тому що зазвичай немає на це часу. І зазвичай тоді, коли ми кудись їздимо, ми намагаємося відчути атмосферу самого місця, тобто не заглиблюючись а, там глибоко, там, чи це музей, а, чи це якась там виставка, чи палац, а, ти більше відчуваєш саме місце. А так як тут ми, я <laughs> відпочиваю, то відповідно можу собі дозволити піти на екскурсію. А йшла, і тут ж зразу ця будівля, яка мені трапилася, яку я показувала, дуже красива, але вона така простенька. І я дивлюсь на карті і розумію, що там, от там, якраз те, що нам потрібно. Клас. Зараз, звісно, мені так жалко, що я так пізно вийшла. Цей замок, він закривається через годину, і мені вже треба буде їхати, і навряд чи я встигну. Думаю, я встигну обійти цей замок за годину чи ні. А коли ми були в Версалі, ми так само зайшли за останню годину і успішно основні зали встигли перейти. Так що тут не Версаль, і думаю, що все так само good. Замок розрахований, я так, я так розумію, на півгодини, тому що останній вхід за півгодинки, так що я якраз встигаю.
І ну, вже дуже красиво. Розкажи десять цікавих фактів про сам палац і про територію навколо нього.
О, звісно, з такими старовинними палацами завжди пов'язані якісь цікаві історії. Наприклад, один із власників Люстхайма, герцог Максиміліан Еммануїл, був відомий своєю пристрастю до полювання і розваг. Кажуть, що в палаці проводилися бали, на яких збиралися найвишуканіші гості, а іноді навіть виникали інтриги чи романтичні пригоди. Є навіть легенда, що одна з дам, яка часто бувала тут, залишила по собі привид. Мовляв, у тиші інколи можна відчути ледь чутний шурхіт сукні або ніби побачити її силует у вечірньому залі. Навіть якщо це лише легенди, вони додають цьому місцю трохи містики й особливого шарму. І коли гуляєш палацом, так легко уявити всю цю старовинну атмосферу і тих людей, які колись тут жили.